Через нічну атаку Р Ф в Україні припинила роботу ТЕС. В офіційному телеграм-каналі ДТЕК повідомили, що через обстріл було серйозно пошкоджено обладнання підприємства. За попередніми даними, ніхто не постраждав. Після припинення обстрілів енергетики розпочали ліквідацію наслідків та відновлення роботи обладнання, йдеться у повідомленні. За інформацією Міненерго, внаслідок обстрілу сталася масштабна пожежа, яку силами Де Ес Ен Ес вдалося загасити лише за кілька годин. Наразі триває ліквідація наслідків пожежі та уточнення масштабів пошкоджень. Однак усі споживачі міста Дніпро зі світлом. Росія вночі атакувала Дніпро шахедами та двома ракетами. Міський голова Дніпра Борис Філатов повідомив, що росіяни били по цивільній інфраструктурі. Згодом стало відомо, що в місті виникли перебої зі світлом та водою. Голова Дніпровської обласної військової адміністрації Сергій Лисак повідомив, що в Дніпровському районі знищили десять шахедів. Проте є влучання. Крім енергетичного об'єкту, під ударом опинився й інфраструктурний. А близько першої години ночі повітряні сили Зе Ес У повідомили про балістику по Харківщині з Білгородської області. Як повідомляють у повітряних силах України, у ніч на тринадцяте лютого дві тисячі двадцять четвертого року противник атакував двадцятьма трьома ударними Б П Л А типу «Шахед сто тридцять шість сто тридцять один». Безпілотники були запущені з районів Приморсько-Ахтарська Р Ф та з Криму, мису Чауда.